Отож, зараз в нашій студії новий гість, і це Скворцова Зінаїда, яка представляє заклад дошкільної освіти «Центр Пагінець», Центр розвитку Т Д Р. Доброго дня, Зіна.
Добрий день.
Ми знаємося давним-давно вже, і якби <laughs> розкажи трішки, що це за центр, який ти представляєш, хоча б трішки в декількох словах.
Ну так. Ну, це два центри.
Ну так.
Є державний центр е, «Пагінець», е, який займається корекцією з особливими дітьми, це заклад дошкільної освіти, і є громадська організація е, Центр розвитку Т Д Р, е, яку, е, в якій теж ми займаємось як і з особливими дітьми, так і з дітьми загальних освітніх закладів.
Тобто ви допомагаєте їхньому розвитку, так, якщо брати.
Допомагаємо їхньому розвитку, і відбувається певна корекція для тих діток, в яких є проблеми з навчанням, можна так сказати.
Угу. Ну, наша тема, тема нашого марафону – це діти і війна. Не секрет, що діти надзвичайно сильно реагують, да, і навіть в світі зараз є цей тренд, да, про загинулих дітей в Україні, які, да, якби досить є.
Угу. Угу.
Хотілося б запитатись, ну, такі діти з особливими потребами, вони так само ж відчувають це.
Так, вони так само відчувають, як і здорові дітки. Я би так даже сказала, що кожна дитина відчуває, тому що відчувають батьки. Ми всі переживали стрес, ми всі переживали ці перші дні війни, коли це було неочікувано, у кожного був певний страх, у кожного були моменти розпачу, і діти це все теж пережили. А ще скажу, мабуть, особливо це діти, які чули звуки взриву, чули, як летить ракета, вони це запам'ятають на все життя.
Угу. Ну і дивись, сьогодні ми поговоримо трішки на таку тему. Не секрет, що діти, які от мають ці всі переживання, вони потребують такої уваги зі сторони батьків. Отут я тут, я поруч, да? І е, дуже часто, ну, є така як байдужість зі сторони батьків. Її ж треба якось розбивати трішки.
Ну, я б даже задала питання, що є причиною цієї байдужості. Тому що багато батьків зайняті просто роботою. І я розумію, що це важливо забезпечити сім'ю, важливо розуміти, що твоя сім'я буде їсти, пити, де буде жити. І, на жаль, мабуть, за цією гонитвою дитина залишається сама собою, і тоді з'являються замінники.
Ті, хто заміняють цю близькість батьківську, це можуть бути і телефони, це можуть бути друзі, це можуть бути компанії, як інтернет-групи, так і в дворі.
Угу. Як ти, як то ти мені казала, не радіоняня, а
Е-
кіберняня чи якось там. Ну, неважливо. Важливо те, що те, що те...
Цифрова няня.
Цифрова няня. Ось, бачиш, як воно. Ну і просто, просто коли ми говоримо про, про цих, вони ж заміняють, і вони ж, по суті, формують дітей.
Да, вони формують дітей, і батьки втрачають авторитет. Можливо, там, наприклад, в підлітковому віці батькам хочеться мати якийсь вплив, але якщо ти в дошкільному, молодшошкільному віці не гуляв, коли гуляє твоя дитина поряд, не грав з нею у футбол, не грався в ті самі пісочниці, не ліпив ті самі замки, ну тоді не чекай, що тебе дитина прийме в дванадцять років.
Угу.
І якщо маленькі діти, коли переживали стрес, страх, потребували батьківських обіймів, потребували бути на руках у батьків, потребували оцієї близькості, нам не треба думати, що діти в дванадцять років цього не потребують.
Ну да, ми як казали, що це одна з мов любові.
Да, це одна з мов любові.
Окей, ну але тоді, як би кажуть, тут є така важливість, можливо, як християнські батьки мають, не знаю, таку перевагу, можна так сказати, <laughs> звісно, якщо, якщо так можна сказати. Наприклад, щоби м, допомагати дітям, там, окрім спільного проведення часу, спільної роботи, ще, наприклад, спільна молитва. Це ж може допомагати?
Може допомагати. Тільки питання, чи ця спільна молитва є суто ритуальною, бо це звичка така молитися зранку, молитися перед їжею, чи це спосіб життя, коли діти можуть бачити, як батьки просто можуть розмовляти з Богом, просто просити допомоги. Просто коли ти гуляєш, дивишся красу Бога і дякуєш Богові за те, що ти бачиш. Ти просто дякуєш Богові за те, що на даний час, наприклад, може бути тихим небо, і просто ми виспались, того оця жива молитва буде робити живою молитвою дітей.
Угу.
Це буде вже як спосіб життя. Ну, оце важливо. Бо ми вчимо там зранку помолився, ввечері, перед їжею, окей, добре. А як спосіб життя, як спосіб спілкування. Я завжди привожу приклад. Ми ж з батьками спілкуємося, і діти з батьками спілкуються не по визначеному певному часу.
Я можу просто прийти до тата чи до мами і, і балакати. І я думаю, що батькам важливо дітям донести оцей такий, оцю таку можливість чи привідкрити те, що з Богом можна просто розмовляти. Коли тобі важко, коли тобі добре, коли ти хочеш плакати і коли ти хочеш сміятися. Коли ти можеш говорити і коли ти не можеш говорити. Ти просто думаєш, що ти хочеш говорити. Це теж важливо.
Mm. Так. Але дивись, і виходить, ну, окрім того всього, роботи з дітьми є важлива робота і з батьками, ну, як такими.
Так, є, звичайно.
І от, як ти думаєш, ну, ну, то що варто, зараз таке воно питання, звісно, варто, якби це риторичне питання, але, можливо, батькам треба нагадувати про те, що е, діти будуть шукати підтримки в найближчих людей, тобто, ну, от ми говоримо виховання серед інших, але все одно, тому що вони будуть боятися, тому що, наприклад, там, не знаю, там чужі люди можуть наробити лиха, і їм треба нагадувати про це, що, щоб вони самі проявляли ініціативу і увагу до, до дітей.
Ти знаєш, я думаю, що наші діти от якраз в цей період проживають оцей момент, коли вони розуміють, що чужі люди роблять лихо. І я думаю, що оцей момент, коли вони проживають е, цей час війни, батькам якраз потрібно стати е, на місце замінників. Тому що питання, е, коли, ну, не кожна дитина переживала війну і не кожне покоління переживало війну. А нашим дітям, до речі, прийшлось прожити не лише епідемію, але і війну. Там були свої наслідки, тут свої наслідки. І я думаю, що це період, коли батьки можуть стати авторитетом для своїх батьків, для своїх дітей справжнім. Того, думаю, отут якраз те, що вони проживають, що чужий наробить лиха, можна і показати, як чужий через інтернет може наробити лиха, як чужий поряд може наробити лиха. Але є тато. Є тато поряд е, фізичний і є тато поряд духовний. Оце саме важливо, тому що якщо фізичного немає, то тато духовний – це той, хто повністю задовільнить не лише твої потреби фізичні, а й головне духовні.
Але, виходить, хотіли поговорити про дітей, а ми все про дорослих говоримо.
Угу. <laughs> Тому що дорослі то просто теж були дітьми.
Так? От воно як виходить.
І дорослі то дорослі діти.
І забулося, як це воно.
Да.
<laughs> Дивись, чому я це кажу? Тому що насправді є ще один такий момент.
Діти бачать, діти бачать проблеми і лихо навколо, і е, є один з моментів, що ми зараз можемо, маємо можливість формувати в них таке бачення, в дітей саме бачення, допомагати тим, хто поряд тебе так само переживає таке лихо.
Угу.
Це ж дуже важливо для, для всіх.
І дуже важливо в цьому баченні батькам самим е, бути такими, якими вони хочуть навчити своїх дітей, тобто цілісними. Те, що ти говориш дитині, ти так і живеш. Бо якщо ти говориш одне, а живеш іншим, ну, це вже буде подвоєння особистості. І, на жаль, багато дітей живуть в таких умовах, тому що батьки вчать правильно, а живуть по-іншому. І якщо батьки самі будуть мати ту саму терпеливість, те саме милосердя, бажання допомагати іншим і залучувати дітей в те саме волонтерство, яке ми бачимо, ну, тоді це буде цілісна картинка. Тому що те, що я говорю, тим я і живу.
Тобто, по суті, виходить, як перший приклад, найближчий, найближчий, да, виходить.
Перший приклад, найближчий приклад, тому що, ну, а іншого. Тоді буде вулиця прикладом, тоді буде інтернет прикладом і той самий чужий дядько
Ну, а коли ми говоримо про, про дітей з спеціальними, з особливими потребами, да, я так правильно кажу, тобто там, виходить, іще гостріше це питання піднімається.
з особливими потребами.
Вони ж не можуть висловити звичайним чином якихось емоцій.
Е, ну, одні можуть, інші ні, і, звичайно, вони так само це переживають. Того ще раз кажу, е, ці діти, <clears throat> які переживають ці емоції, які переживають і звичайні, вони потребують батьківського не просто піклування, а оцих батьківських рук, які показав Ісус Христос. В Євангелія від Марка, коли приносили до нього дітей, приводили, і його бажанням першим було це простягнути руки і обняти дітей. І якщо сьогоднішні батьки покажуть, дітям відкриють таким чином Христа через ці обійми, я думаю, що це буде найліпше, що вони можуть зробити.
Дякую тобі дуже, дякую. Це достатньо широка тема. Ми ще раз скажемо, що з одного боку це достатньо специфічна тема, а з іншого боку надзвичайно широка тема. Я думаю, що ми ще е, продумаємо, коли ми зустрінемося в якомусь ефірі, для того, щоб поговорити ще про особливих дітей, можливо, про якісь речі, які торкаються тільки їх. А з другого боку, ми зараз живемо в часи війни, і воно торкається всіх.
І це особливий час.
Так, так, тут не можна просто, тут все, що не візьмеш за тему, тут вона вся, вся буде торкатися цього. Але дякую тобі дуже, бажаю тобі Божих благословінь, скажімо, на, на, на тій ниві, на якій ти йдеш.
Дякую.
Тим більше знаючи, що ти маєш два досвіди, досвід якби і, і світської роботи, такої звичайної, з звичайними дітьми, і з такими особливими дітьми. А нашим слухачам хочу справді нагадати і глядачам одну просту річ, що перший приклад, який бачать наші діти, це ми. І справді ще раз нагадати ту основну істину, що якщо наше життя не відповідає тому, що ми навчаємо, то рано чи пізно прийдуть чужі дяді або ну, чужі дяді через інтернет, через вулицю, які будуть навчати наших дітей.
Так.
А ми потім будемо питати себе, в кого ж ти таке вродилося. Ну, це тоді буде питання для... риторичне і до нас. Добре, тож, дякую тобі дуже, дякую вам. Тоді на цьому ми будемо завершувати нашу розмову.
До зустрічі.
До зустрічі.